Минулого разу, коли я записувала книжкові новини, ви мене дуже сильно здивували. Вам сподобалася ця рубрика, і вибачте, зараз середина вже серпня, але все одно я хочу вам розказати, що відбувалося в липні, тому що ви могли пропустити, наприклад, іноземні новини. Сідайтеся якомога зручніше, вас вітає Регіна, і ми поїхали! Книжковий дайджест. Великі студії почали помічати, що є ажіотаж на книжки, а це означає, що можна адаптувати книжку в сценарій. Це найлегший шлях, тому давайте будемо обговорювати все, що нас буде очікувати найближчим часом. Apple ті ві розробляє серіал адаптацію «Смішно, що ти спитав», котра виходить у нас українською Віват, і в головній ролі буде у нас той самий герцог з Бріджертонів. Regé-Jean Пейдж дуже харизматичний актор, і він точно не актор однієї ролі, тому я буду дуже чекати цієї адаптації. Мені дуже подобається, як обирають каст, мені подобається сам знімальний процес, і ми побачимо, наскільки Apple ті ві справляється зі своєю такою задумкою. Пам'ятаєте, всі обговорювали екранізацію «Гіпотези кохання». Так от, нам показали головних акторів. Лілі Рейнгард, котра відома нам за роль Бетсі в Рівердейлі, стане головною нашою Олівією, а Том Бейтман стане Адамом. Ми бачили вже пару тіктоків з героями, і тепер тільки можемо очікувати, що з цього вийде. А Prime Video анонсувала свій каст для серіалу «Кожного року після» від авторки книжки «Зустрінь мене біля озера», котра у нас є від Artbooks, тому і цю книжку ми будемо очікувати згодом, я думаю. Ребекка Яррос відома не тільки тим, що вона пише «Четверте крило», вона також пише любовні романи, і нас очікують екранізації по її любовним романам. Наприклад, Lionsgate будуть екранізувати її любовний роман «Незавершені справи». Побачимо, що з цього вийде, і в принципі ми готуємось до того, що кожного місяця у нас якась екранізація, але це не факт, що все це вийде в кінці, тому що можуть купити права, як, наприклад, дуже багато років тому купили права на Чіт, потім їх віддати назад. І так ніхто і не вирішується взяти на себе цю відповідальність. Якщо ви фанати Ханни Грейс, я вас вітаю, нас очікують нові книжки від неї. Нас очікує нова серія з п'яти книг, і невідомо, чи буде закінчуватися серія Maple Hills. Що щось новин про неї ми не чули, а про нові книжки вже говорять. Якщо ви знаєте мій блог, то ви знаєте також, що я обожнюю Dungeons and Dragons, і найбільша новина була в тому, що вийшли Toothglove. Це книга, котра була написана авторкою «Ураганів війни». І найцікавіше те, що це спочатку була книжка «Вигаданій грі». Книга була згадана в одній із партій Critical Role, а саме з Mage Nine. Героїня кампанії ді енд ді Джестер постійно робила якісь пасхалочки до цієї книжки. І ось все-таки авторка «Ураганів війни» вирішила, що вона її напише. Вона написала, видала, і це була величезна головна прем'єра для багатьох, хто любить і ді енд ді, і книжки одночасно, тому що це прикольний романтезі.
Нашому
Ринку можна побачити все більше передзамовлень. Кожен місяць я публікую в своєму телеграм-каналі на початку місяця всі передзамовлення, котрі вийдуть в цьому місяці. І часто публікую і репощу анонси видавництв, тому якщо ви не хочете їх пропустити, то, будь ласка, переходьте туди, там більше новин, і завжди я краще реагую на щось, знаєте, з своєю точкою зору. А також ми почали вже бачити те, як знімають «Холодні ігри». Ми бачимо каст, ми бачимо деякі кадри з фільму, і це дуже цікаво, тому що, знаєте, це повертає нас в такий момент ностальгії, але ми також розуміємо, що ця історія буде дуже болюча, Я розумію, що вона мене точно розіб'є на дуже багато частин. Дуже сильно очікую екранізації, сподіваюсь, це буде щось неймовірне. Наша улюблена Сарочка Маас завершила свою шосту книжку. Точніше, вона завершила чернетку, котра зараз буде в розробці, вона буде проходити через редактуру, і найближчим часом нам варто очікувати анонси. Фанати Сари Маас зраділи цій новині і також, вже, знаєте, малюють вигадані свої обкладинки і роблять різні предікшени, про що саме буде ця книжка. Вже стільки теорій побудували, що страшно уявити. Елль Кеннеді анонсувала нову книжку про доньку Логана і Ґрейс, а також про сина Гарета Грехема. І це просто буде щось неймовірне, тому що якщо ви любите Off-Campus, ви пам'ятаєте, яка там була хімія між цими персонажами. Я буду очікувати цю книжку, тому що вони повертають мене в комфорт і ностальгію. Сподіваюсь, що вона мене не розчарує. Можна помітити, наскільки розмальовки стали популярними, і ми очікуємо офіційну розмальовку із крові і попелу. Що у нас це не так розвинено, але прикольно, що це поступово розвивається. Букшеф запустили передзамовлення на книжку «Світанок перед жнивами», котрі розказують нам про п'ятдесяті голодні ігри. Багато фанатів дуже очікують цю книжку, тому що вони нам розказують більше про історії, котрі ми не встигли зрозуміти ще в голодних іграх, в основній трилогії. А книжка написана ще глибше, знову ж таки підіймає теми пропаганди, класової нерівності і також засуджує ШІ. І мені вже дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. РЕМ відкрила передзамовлення на «Божественні супротивники» і «Чорнильне серце». Це ті книжки, котрі дуже очікувалися нами, книголюбами. Ви завжди можете перейти на їх сайт, замовити те, що вам подобається, тому що передзамовлень там дійсно багато. В принципі, наші видавництва радують кожного місяця різними передзамовленнями, і я веду для цього список, щоб ви точно знали, що буде. ЮНІСЕФ представив збірку дитячих віршів, написаних під час війни «Поезія заради миру». Це збірка віршів, написаних українськими дітьми на тлі війни в Україні. Поетичні твори були зібрані в межах глобальної ініціативи ЮНІСЕФ, запровадженої у дві тисячі двадцятому році, щоб дати голос дітям, які опинились в зонах конфлікту в різних куточках світу. Я вам залишу посилання на збірку, а також новину, для того, щоб ви могли з ними ознайомитися і, знаєте, підтримати, якщо у вас є таке бажання. Давайте поговоримо про два видавництва, котрі відкрилися за липень. Це у нас видавництво «Лобстер» і «Потяг». Видавництво «Лобстер» будуть орієнтуватися більше на наукову фантастику і перекладання якихось історичних і цікавих текстів. І видавництво «Потяг», котрі будуть експериментувати з літературою, видавати те, що їм цікаво. Вони кажуть, що вони хочуть робити виклики і шукати ті жанри, котрі ще не видавалися. Подивимося, що з цього вийде. Автор книги «Іди туди, де страшно» мав приїхати в Україну, але його агенти відмовилися від цієї поїздки, тому що недостатньо безпечно на даний момент знаходитись тут і проводити презентацію. Багато хто не оцінив іронію, автора засудили, при тому, що це було рішення його літературних агентів. Але те, що разом з цим піднявся скандал з приводу того, що назва книжки українською походить від назви російської, а потім сам автор дав пояснення і сказав, що він обов'язково знайде можливість організувати цю зустріч самостійно, і все ж таки він приїде в Україну. Багатьом ця ситуація видалася іронічною і комічною, тому Знаєте, кому що. Посміявся з того, що нонфік не завжди реально про справи і якісь дії, а він тільки про слова. Games Workshop відкликали свою ліцензію на переклад українською всієї серії Warhammer, і це дуже сильно збило з пантелику наше українське видавництво Мольфар. Їх основний портфель будувався на цій серії, вони були спантеличені і просто не знають, що з цим робити. І до чотирнадцятого січня ви можете купити книжки українською зі знижкою. Це заскочило нас зненацька сказати, що ми в шоці, не сказати нічого. Для нас це була не просто ліцензія, це передусім спільнота, читачі, закоханість у саму роботу та видання книжки, казала нам Мольфар. Вона дійсно сумна, і в спільноті настільно-рольових ігор обговорюють те, що нещодавно вони дали ліцензію на гру російською. Тобто, в принципі, продали права Росії на гру. Ці теорії з приводу того, чи не продали вони повністю права на наш регіон росіянам. Вони надали свою заяву, в котрій вони намагалися щось пояснити і нічого не пояснили, і виправдали це все бізнес-рішенням. Також ходили чутки про те, що Warhammer буде публікуватися іншим видавництвом, можливо, вони викупили права. Тоді це було б не дуже етично по відношенню до видавництва Мольфар. Будемо дивитися, що ж там за бізнес-рішення, і будемо спостерігати за ситуацією далі. Сподіваюсь, тут не пахне російським слідом. Вихід манги «Вуаль» все ж таки було скасовано, ми говорили про цю новину в минулому відео, але після того, як видавництво отримало відповідь від правовласників, вона їх не задовольнила і скасувала вихід манги «Вуаль». Вона дуже сумна, тому що це також втрата для видавництва, я це прекрасно розумію, але я рада, що менше буде російського сліду в українському книговиданні. Роман Дяченків «Віта Ностра» екранізує російська студія Russian Code. Дяченків нас видає видавництво «Фоліо», і найгірше це те, що вони все це ігнорують. Найновіша їх книжка вийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році, і, в принципі, я не розумію, як у нас в одному просторі може це існувати. Ця новина і про те, що, типу, досі у нас видаються Дяченки. Це автори дитинства, і для багатьох там є обожнювання і так далі, але, вибачте мене, російським слідом пахне дуже так потужно. Один мінус в скарбничку «Фоліо», сподіваюсь, вони вирішать цю ситуацію якомога швидше, тому що інакше, ну, це просто неможливо ігнорувати і треба з цим щось робити. Тепер книжки Artbooks доступні в Лондоні, в Foyles, а також ви можете замовити їх книжки на Waterstones в Англії. Це одна із найбільших мереж книгарень, і я дуже рада, що просто Artbooks молодчинки розширюють свою географію. Це неймовірно. Також на Waterstones можна знайти книжки від видавництва Vivat. На жаль, новинок там немає, але старі книжки все ще присутні і можна подивитися щось для себе. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в межах програми «Є книга» українці придбали двісті дев'яносто чотири тисячі триста п'ятдесят сім книжок і ось топ десять. На першому місці Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», друге місце Карлтон «Переслідування Аделіни». До речі, Карлтон стала мамою, така вам новина. Бріана Вест «Цієї герої є ви», Ловлес «Іди туди, де страшно», Тейлор Дженкінс Рід «Сім чоловіків Евелін Гюго». На шостому місці друга частина «Полювання на Аделіну», на сьомому місці «Людина в пошуках справжнього сенсу», на восьмому Лора Новлін «Якби він був зі мною» І на дев'ятому Колін Гувер «Залишся, якщо кохаєш». І десяте «Переломний рік». Можемо спостерігати за тенденцією, що книжки, в принципі, не міняються, і так, у нас в топах всі ці популярні книжки, котрі покинули межу нашої книжкової бульбашки. Будемо працювати над цим краще. Я думаю, що книжкових блогерів дуже надихає це, знаєте, прям взятися і активніше просувати книжки. Ну, в мене так спрацювало, і мені захотілося щось більше дати, ніж те, що є у нас в бульбашці. Українка потрапила в лонглист Букерівської премії. Марія Рева народилася в Україні, але згодом переїхала зі своєю родиною до Канади. На даний момент вона перебуває в Ванкувері. Саму анотацію ви можете почитати за посиланням в інфобоксі, але, знаєте, це така надихаюча новина, і все одно нас повертає до того, що українську якусь айдентику, культуру можна просувати і на міжнародному рівні. двадцять третього липня в Івано-Франківську в Сенсі стартувала нова ініціатива, де ви можете здати свої старі російські книжки на макулатуру і підтримати П П О. Ініціатива буде до кінця вересня, тому закликаю вас здати свої старі книжки і допомогти Збройним силам України. Goodreads зробили оновлення і презентували своє нове лого, але це викликало дуже багато сміху і мемів. Вони нічого не змінили в самому додатку, витратили гроші на те, щоб змінити логотип, але при цьому фанати цього додатку дуже на нього жаліються, тому що дуже давно не було нічого нового, і це просто зміна логотипу, давайте так. Книгу «Голодні ігри» адаптують для театру, ви можете це спостерігати за їх спеціальним тіктоком, де вже обрали Катніс, і в принципі нам показують, як вони готуються до цієї події. Це буде щось масштабне, дуже велике, і від цього дуже сильно мурашить, тому що від того, що я там бачила, це буде неймовірна вистава. Прем'єра буде у жовтні у Лондоні, коштуватиме це шістдесят фунтів. Я не знаю, чи зможу я потрапити, але дуже би хотілося на це подивитися. Мені здається, липень був таким спокійним місяцем, без великої кількості скандалів, хоча дивно, ретроградний Меркурій. Це жарт, якщо що. Дуже багато чого пропустила, але розказала все те, на чому я концентрую свою увагу або звертаю увагу. Сподіваюсь, вам це сподобалося. І знову ж таки, якщо ви хочете продовжувати цю рубрику, давайте ми всі разом наберемо п'ятсот лайків під цим відео для того, щоб ми могли рухатися далі. Я вже збираю новини за серпень і сподіваюсь, вам вони сподобаються набагато більше. Я вам точно кажу, що там буде що обговорити. Якщо ви не хочете пропускати всі актуальні новини, то я вам раджу все ж таки підписатися на мій телеграм-канал, бо там я їх оновлюю кожен день. Дякую вам за ваш перегляд, з вами була Регіна, зустрінемось в наступних відео.